Привіт, привіт, мої любі! Ви знаєте, я дуже-дуже люблю всі музичні інструменти. І в мене є колекція незвичайних музичних інструментів, і там у мене десь біля сотні вже різних різних інструментів з усіх куточків світу. А нещодавно я почала сама створювати незвичайні музичні інструменти. Наприклад, сьогодні я пропоную вам послухати, як звучить горішкова шкарлупа. Можна пограти ось так. Послухайте, яка вона дзвінка. А можна проробити дірочки в шкарлупі і, прив'язавши їх до палички, мати отакий звук. Напишіть мені, що вам нагадує звучання цього музичного інструменту, а ще як мені його назвати. Чекаю ваші варіанти. До зустрічі!